Конфлікт між Ізраїлем та Іраном заглиблюється внаслідок взаємних атак. Ізраїль завдав денних ударів по Тегерану, попри міжнародні заклики до деескалації. Ізраїльські атаки серйозно пошкодили паливну інфраструктуру Ірану, спричинивши значну кількість жертв. Тим часом Іран випустив балістичні ракети по Ізраїлю, що призвело до значних руйнувань. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав до мирної угоди, однак не уточнив подробиці можливого договору. Конфлікт підсилює побоювання щодо залучення інших країн до регіональної війни. За даними джерел Reuters, президент Дональд Трамп останніми днями наклав вето на ізраїльський план усунення верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. Джерела повідомили, що Сполучені Штати та Ізраїль вели постійні переговори після масованої атаки Ізраїлю на Іран, метою якої було зупинити ядерну програму країни. Ізраїльтяни стверджували, що в них з'явився шанс усунути іранського лідера, але Трамп відхилив цей план. Зазначається, що Трамп сподівається на відновлення переговорів з Іраном щодо ядерної програми, незважаючи на загострення конфлікту.